Crypto Insight – інтелектуальний асистент для впевненого трейдингу на крипторинку. Все починається максимально просто. Ви вводите торгову пару, яка вас цікавить, наприклад, BTC usdt. Більше не потрібно годинами шукати графіки чи переглядати десятки новинних сайтів. Замість цього вся потрібна аналітика зібрана і проаналізована за вас. За простим інтерфейсом стоїть потужна система, розгорнута на платформі N8N. Вона виконує цілий ряд складних завдань. Застосунок напряму підключається через API до біржі Binance. Система одразу завантажує всі ключові показники по чотирьох часових інтервалах: 15 хвилин, 1 година, 1 день, 1 місяць. Таким чином, користувач отримує актуальну ринкову картину. Система через API збирає всі новини за останні 3 дні. Враховуються загальні новини по крипторинку, новини безпосередньо по вибраній монеті, публікації, пов'язані з компаніями та ключовими особами цієї монети. Усі новини фільтруються, видаляються дублікати, непотрібна інформація. Відбираються тільки релевантні і актуальні матеріали. Потім дані агрегуються в єдиний зрозумілий потік. Після збору даних у гру вступає штучний інтелект. За суворо прописаною інструкцією він аналізує показники з Binance, враховує новини та ринкові ризики, визначає можливі сценарії руху ціни. На виході ви отримуєте розгорнуту рекомендацію. Чи варто входити в позицію, чи краще утриматися від дій, який рівень стоп-лосс і take-profit обрати, які ризики існують і чому саме така стратегія пропонується. За простим полем введення стоїть складна інфраструктура з автоматичними API-запитами і системами LLM-аналітики. Усе налаштовано так, щоб користувач отримував не сирі дані, а готову стратегію, яка враховує технічний аналіз, фундаментальні фактори та ризики. Це рівень, який раніше був доступний лише професійним аналітичним компаніям. Crypto Insight – це ваш надійний інструмент для роботи з волатильним ринком. Ви зберігаєте час, знижуєте ризики і приймаєте рішення, які підкріплені реальними даними та інтелектуальним аналізом.